Шестеро волонтерів демонтують трибуни у приміщенні Полтавського педуніверситету, де раніше була навчальна аудиторія.
Демонтаж зараз у нас трибун. Вчора був у нас демонтаж плит, стін оцих, ну, ще тут трошки залишилося, трибуни заважають це додемонтовувати. А так зараз у нас головна задача – це демонтаж цих трибун і там батареї.
Роботу виконують волонтери всеукраїнського табору «Будуємо Україну разом». Організація виникла 2014 року на базі української освітньої платформи. Тоді волонтери об'єдналися заради відновлення будинків, які знищили під час війни на сході України. Нині ж, зокрема, ремонтують помешкання для переселенців, які вимушено переїхали до інших областей України. Також створюють освітній простір.
Я вирішив долучитися, тому що це шанс допомогти людям у такий складний час. Це також новий виклик для себе, це можливість пізнати щось нове, тому що у нас дуже цікава і гарна культосвітка, культурна програма після роботи на об'єкті. Ось, наприклад, сьогодні ми будемо танцювати, малювати петриківський розпис.
Ця аудиторія буде розділена на низку таких зон, де буде можливість різного роду проведення заходів, гри в шахи, перегляд фільмів, читання віршів, змагань. Інша зона – це буде зона психологічного релаксу, тренінгу, де під наглядом спеціалістів буде проводитися ціла низка заходів для реабілітації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб в громаду, полтавську громаду і адаптації до нових умов життя.
До будівельного табору у Полтаві долучились місцеві жителі та волонтери із 7 областей, розповіла Анастасія Дишкант.
Ми або самі шукаємо громаду і пропонуємо їм долучитися до буру, або громади самі нас знаходять. Команда місцева з Полтави взяла участь у навчанні від «Будуємо Україну Разом» стосовно того, як організовувати табори в своїй громаді. І так вийшло, що сьогодні ми вже тут. Об'єм робіт у нас доволі великий, сподіваємося встигнути за 3 тижні зробити те, що запланували.
Ремонтують також 8 кімнат в одному із гуртожитків університету. Там живуть переселенці, які приїхали до Полтави через війну.
Ми тут робимо косметичний ремонт, щоб коли вони заїжджають, то вони відчували якийсь затишок, а не те, що вони все втратили, тут приїхали сюди, тут ще гірше.
Працюватимуть волонтери у три заїзди по 7 днів. Щодня на об'єктах зо два десятки людей.
На цьому заїзді будемо більше такий демонтаж, більше шпалери зривати, а далі вже буде шпаклювання, покраска і вже оформлення так нормально простору.
Вирішили прийняти участь, тому що це робиться для нашого університету, для наших людей.
Щось робити щось своїми руками, ну це реально класно.
Як розповів перший проректор педуніверситету Олексій Гура, на ремонт приміщень витратять понад 500 000 гривень. Ці гроші надають благодійники. Тетяна Весна, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.